Усім привіт та ласкаво просимо на офіційний канал Bybit. Сьогодні ми детально розберемо один з найзручніших інструментів на нашій платформі Bybit Pay. Це сервіс, який повністю змінює підхід до надсилання та отримання криптовалюти. Згадайте, з чим зазвичай у вас асоціюються криптоперекази: з довгими заплутаними адресами гаманців, які потрібно 100 разів перевіряти. Одна помилка у символі, і ваші кошти можуть зникнути назавжди. Так ось Bybit Pay вирішує саме цю проблему. Цей сервіс перетворює складні транзакції на просте сканування QR-коду, як при оплаті в кав'ярні, чи просто сплата за посиланням, як в магазині. Це безкоштовно, немає комісій мережі та довгих очікувань. Bybit Pay використовує внутрішні перекази, а отже, все проходить миттєво. Це ідеальне рішення для фрилансерів, власників магазинів чи просто для швидких розрахунків із друзями. Отже, почнемо. Активація займає всього кілька секунд. На головній сторінці застосунку чи на сайті тиснемо «Ще», знаходимо банкінг та обираємо Bybit Pay. Далі натискаємо на кнопку «Активувати», готово, тепер ви у грі. І тепер найцікавіше, як приймати платежі. Розглянемо два найпопулярніших сценарії. Перший – це QR-код із фіксованою сумою. Це ідеальний варіант, якщо ви продаєте товар з конкретною ціною або послугу і виставляєте рахунок клієнту. І, наприклад, вам мають переказати ровно 10 USDT. Як це зробити через Bybit Pay? Заходимо в Bybit Pay і тиснемо «Отримати». Обираємо валюту, наприклад, USDT. У полі «Сума» вводимо значення 10. Можна додати примітку «Оплата за замовлення». Зберігаємо QR-код і відправляємо клієнту. Вашому клієнту не потрібно буде нічого вводити вручну. Він просто сканує через застосунок Bybit, бачить готову суму, натискає «Оплатити» і все, жодних шансів на помилку. А що якщо вам потрібен багаторазовий QR-код, наприклад, для донатів або як ваша постійна криптовізитівка? Так само тиснемо «Отримати» та обираємо валюту. Але цього разу поле «Сума» ми залишаємо порожнім. Одразу зберігаємо QR-код. Такий код можна роздрукувати, і коли людина його відсканує, вона сама вибере будь-яку суму, яку хоче вам надіслати. І ще є третій альтернативний спосіб. Якщо вашому другу QR-код незручний, ви завжди можете надіслати в чаті свою пошту, номер телефону або UID, що прив'язані до аккаунту Bybit. А тепер як надсилати криптовалюту найбезпечнішим способом. Якщо у вас є QR-код, скануємо через головну сторінку ось тут. Якщо ж вам дали ID, пошту чи телефон, вводимо їх у потрібне поле в Bybit Pay. Далі вводимо суму, якщо її не було задано заздалегідь, перевіряємо і підтверджуємо. І ось так зручно можна відправити комусь криптовалюту без необхідності вводити мережу чи гаманець. Далі кілька важливих моментів. Усі операції проходять через ваш аккаунт фінансування. Саме туди надходять кошти і звідси ж вони списуються.
Ліміти достатньо високі. Ну а щоб вам було цікавіше ділитись цією інформацією з друзями, Bybit проводить реферальну акцію. Познайомте друга з цим сервісом та отримайте бонуси разом по 5 USDT. Всі актуальні посилання будуть в описі під цим відео. Як бачите, Bybit Pay – це неймовірно гнучкий інструмент, який прибирає стрес, шанси на помилку та будь-які проблеми при надсиланні та отриманні криптовалют. Єдина і найважливіша умова – це всі сторони мають бути зареєстровані на Bybit і мати застосунок. А який ви бачите для себе сценарій використання Bybit Pay? Це QR-коди з фіксованою сумою чи більш універсально? Напишіть у коментарях, чи буде вам зручно користуватись цим сервісом. Дякуємо за перегляд і не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі на нових відео.